Син з невісткою так і не знайшли часу, щоб приїхати в село і допомогти Анні картоплю підгорнути. Добре, що хоч сусідська дівчина Настя погодилась прийти й допомогти. Ото вже хороша дитина. Та Анна нею натішитись не може. Не розуміє, як батько міг відмовитися від такого скарбу. Настя з мамою Оленою, також дуже хорошою людиною, жили поряд з Анною. Жінка їх обох дуже любила, колись навіть мріяла, щоб Олена стала її невісткою. Шкода було дівчини, поросла в великій нужді і бідноті, але мала добру душу, яку просто неможливо було не помітити. Батьки Олени більше у чарку заглядали, ніж за нею дивилися, тому хоч і росла вона розумницею, та змогла поступити після школи лише в училище, хоча мріяла про інститут. Та мріям її не судилося збутися, бо після другого курсу приїхала додому вже не одна, а з дитям під серцем. Народилась чудова дівчинка, Анастасією назвали. Анна прикипіла до цієї дитини, як до рідної онуки. Її єдиний син, як подався в місто вчитися в університет, так і забув дорогу додому. Приїжджав дуже рідко і в основному за грошима. А потім знайшов роботу і так і залишився в місті. Анна з чоловіком, які були людьми далеко не бідними, купили тоді Тарасу квартиру, бо хотіли єдиному синові допомогти. Та й онуків Анна хотіла. Мріяла, як син одружиться, дружину собі гарно знайде, а потім їм з батьком онуків привозитиме. От тільки Тарас не поспішав з весіллям, ніяк не міг знайти собі тієї одної єдиної. А коли кілька років тому, коли йому вже було далеко за 30, привіз додому Ларису і оголосив, що вона стане його дружиною, радості Анни не було меж. Невістка їй вельми не сподобалася, та Анна навіть виду не подала, головне, щоб сину було з нею добре. Весілля зробили, стали молоді собі жити. От тільки чомусь у них не було діточок. Що вони тільки не робили, до яких лікарів не зверталися, нічого не допомагало. Тому Тарас з Ларисою змирилися і стали жити для себе, ні в чому собі не відмовляли, і часто по різних курортах їздили на відпочинок. От і цього разу через відпочинок не приїхав син мамі допомогти. Скільки не кликала його Анна, все дарма, для мами у Тараса часу не було. А Настя сама запропонувала свою допомогу. Побачила, що бабуся на городі з самого ранку і прийшла своєю сапкою картоплю підгортати. Тарас таки приїхав, але під обід. І не один, а з дружиною. Пояснив, що Лариса втомлена з дороги, бо лише вчора вони з відпочинку повернулися. Як тільки він побачив на городі сусідську дівчину, то невдоволено запитав, що вона тут робить. Настя все зрозуміла, пообіцяла бабусі, що допоможе їй на наступний раз, і пішла додому. «Чого вона тут ошивається біля тебе?» – невдоволено буркнув Тарас. «Напевно, на наш будинок мітить. Думаю, що ти їй із вдячності щось перепишеш?» Анна спробувала заперечити сину. «Допомагає мені ця дитина дуже. Даремно ти так, синку». Проте Тарас не став її слухати. Сказав, щоб мати на стіл накривала, бо вони вже не проти щось і поїсти.
За столом Тарас сидів сам не свій, а потім вийшов на вулицю, якийсь час його не було. Анна пішла шукати сина, щоб запитати, чи буде він чай з булочками, і побачила, що він розмовляє з Оленою. А коли підійшла трохи ближче, то ледь не обімліла, коли почула, про що вони говорять. «Ти ж не сказала нічого?» – сердито запитав Тарас. «Не хвилюйся, твоя мама нічого не знає. Я нічого не говорила і не збираюсь. Все давно в минулому. Настя лише моя донька», – зніяковіла Олена. Анна стояла як вкопана. Як же вона досі не зрозуміла, що Настя її онука, а її Тарас той, хто так безсердечно відмовився від неї. В той день Анна сину нічого не сказала, а на наступний день поїхала в місто і склала дарчу на Настю. Буде онуці сюрприз і хоч якась компенсація. А від сина вона такого не чекала. Не так вона його виховувала. Кидати ж дитину – то великий гріх, і дуже прикро, що син її досі цього не усвідомив.